Вправа 911. Знайди площі зображених на малюнках 25.12 і 25.13 шахових фігур. Площу клітинки приймаємо за 1 квадратний сантиметр. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося. Якщо площа однієї клітинки 1 квадратний сантиметр, я собі одразу запишу, що S0, площа однієї клітинки складає 1 квадратний сантиметр. Є. Добре. Ну а зараз як можна міркувати? Я б міркував таким чином. Якщо подивитися на перший малюночок, то можна побачити, що тут будуть у нас цілі і не цілі клітинки, можна їх просто рахувати. А можна що зробити? Дивіться, я пропоную тоді зараз відрізати частинку. Тобто взяти і ось таким чином один трикутник я відріжу, щоб утворилися у нас тільки прямокутники. Дивіться, ось так. Ось так відрізати. І давайте ми його тут перевернемо трикутник і додамо ось сюди. Ось так. Тобто у нас тепер не буде вже інших фігур, тільки можна розбити на прямокутники. Яким чином? Ну, дивіться, я хочу сказати, що ми можемо ось таким чином ще порізати. Ось у нас буде один прямокутник. Тут у нас взагалі буде квадрат. А ось тут я можу також зробити прямокутник, якщо ось так відріжу. Раз. Є. Тобто я хочу сказати, що площа наша буде складатися з таких прямокутників. Ну, давайте, наприклад, позначимо. Це у нас буде перший прямокутник. Ось його площа. Це у нас буде, наприклад, другий прямокутник, це навіть квадрат. Ну і тут у нас буде там третій прямокутник. Є. Ну і залишилось зверху позначити. Давайте позначимо. Все. Тепер ми можемо вже записати, чому ж дорівнює площа. Так, дивимося. Отже, пишемо перше. Площа S у нас буде складатися. Внизу дивимося 2, 4, 5 на 2. Перше 5 на 2.
Додати. Далі дивимося, тут у нас 3 на 3 плюс 3 на 3 квадрат. Додати. Далі дивимося 2, 4, 6, 7 на 2 плюс 7 на 2. Додати. Ну і тут у нас є 2 на 2 і ще є 1. Тобто 5 зверху. Ну або можна написати 2 помножити на 2 і плюс 1. І все це треба помножити на площу однієї клітинки. І це дорівнює. Ну що ж, тепер у дужках 5 помножити на 2 це буде 10. Додати 3 на 3 це 9. Додати 7 на 2 це 14. Додати. Ну, а 2 на 2 це буде 4. І додати 1. І помножити площа у нас 1 квадратний сантиметр. І це дорівнює. Ну що ж, на одиницю вже можна не множити, бо добуток все одно буде одиниця. Тоді дивимося, у дужках у нас буде 10 плюс 9, це буде 19. Додати. 14 плюс 4 це 8, 18 і плюс 1. І це дорівнює 19 плюс 1 і плюс 18. І це дорівнює 19 плюс 1 це 20. А 20 плюс 18 буде дорівнювати, перенесемо 38. І пишемо в дужках чого? Квадратних сантиметрів. Все. Площу першої фігури ми знайшли. Тепер переходимо тоді до другої. Пишемо 2. Аналогічно площу можна рахувати, нам треба порахувати, розбити її на частинки. Але тут ви бачите вже, знов-таки, у нас є цілі клітинки, цілі прямокутники, але є і трикутники. Я пропоную ці трикутники вирізати і окремо розмістити. Тобто, дивіться, я пропоную ось так порізати, відрізати шматочок. Тобто, ось таким чином. Так, лише давайте товстішим наведемо. І таким чином відрізати. Це буде перший трикутник. Забрати його. І оцей трикутничок також забрати, що залишився. Тепер дивіться, якщо я менший трикутник розверну, то я його ось для нього є місце. Раз. А зверху є місце для другого трикутника, якщо його також розвернути.
Є. Чудово. Ну і зараз ми можемо знов-таки порізати цю фігуру для того, щоб нам було зручніше рахувати її площу. Дивіться, ось так розрізати. Це буде раз. Потім ось так. І ще раз. І тут уже, щоб залишився зверху, тільки одна фігурка. Так, добре. Ну і давайте тоді різними кольорами їх позначимо. Давайте аж першу, потім другу, потім, ну давайте третю, ну і останню четверту. Є. Ну що ж, а зараз тоді записуємо, що площа у нас тоді буде складатися внизу. Рахуємо клітинки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 на 2. То пишемо 7 помножити на 2. Додати. Далі тут у нас є 4 на 3 плюс 4 на 3. Додати. Тепер ось тут у нас 3 на 2, то пишемо плюс 3 на 2. І зверху у нас ще одна клітинка плюс 1. І все це треба помножити на площу однієї клітинки, і це дорівнює. Ну що ж, в дужках тоді пишемо, це дорівнює 7 помножити на 2, це 14. Додати. Тепер 4 помножити на 3, це 12. Додати. Далі 3 на 2, це 6. Додати. І ще у нас є одиничка. І помножити тоді на одиницю. Це дорівнює. Ну що ж, тоді на одиницю, якщо помножити, це буде те саме число, тому дужки можна опустити. 14 плюс 12 це буде 26. Додати. Ну, а 6 плюс 1 це 7. Ну і разом це буде 33. Яких одиниць? Квадратних сантиметрів. Є. Ну що ж, ми визначили площі ось таким методом, що ми відрізали частинки. Записуємо тоді відповідь. Отже, в першому площа у нас 38 квадратних сантиметрів, а в другому площа у нас 33 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання по обчисленню фігур. Я пропоную при потребі відрізати шматочки від фігури і докладати їх в іншому місці, щоб утворились у нас прямокутники. На цьому вправу завершено.